Всім доброго дня, все буде Україна. Ну що, продовження детективної історії, чому не робить знову правий циліндр і навіщо власник, який користувався моїм мотоциклом декотрий час, купив дуже потужний карбюратор. І так, розслідування. Наш горезвісний правий карбюратор. Але він взагалі-то лівий. Я їх міняв місцями, тому що не міг зрозуміти, що не так. Е, вчора ставили заслонку, було мінус чотири, мінус п'ять. Сьогодні показує мінус чотири. Ось ця оригінальна заслонка, яка стояла в цьому карбечнику, яка приїхала з цим мотоциклом. Але є, з'ясувалася одна річ. В неї прорізь стоїть в сторону циліндра, а не в сторону впускного напрямку. І що це дало? Це дало чорний дим, це дало відсутність холостих, це дало підхват тільки на середніх до вищих оборотів. Все. Ну і циліндр залита свічка накалювання, залита просто вона. Вона приймала ванну джакузі в тому бензині, що летів з цього карбюратора. На повністю опущеній заслонці. Але вона ж не клине. Так, ну сьогодні знову мінус чотири. Трошки пригріло, вранці було мінус сім, зараз мінус чотири. Дивимося. Знову ці кооперативні карбюратори. Вони далі клинять. До речі, ця заслонка, ось сюди вона трошки подовбана. Це її виколупував. Вона реально там дуже потужно заклинила. І мусив я її оце так викруткою знизу піддавлювати, щоб її витягнути. Тобто ставити її в таку погоду нема сенсу. Зовсім слова. Але вона працювала. Це було відео, на якому він працював синхронно на, обу, на обох карбюраторах. Тому що заслонка була правильна. Але вона з, нас, з похолоданням стала неправильно. Вона заклинула. А це заслонка, яка стояла на цьому карбюраторі. Вона не клине, але вона не працює. Так, маємо ще одну заслонку. Знов того самого китайського ремкомплекту. Але в неї що? В неї прорізь знов до циліндра. А потрібно, щоб ця прорізь була до впускного. Ну, вже трошки, трошки пішла вона. Трошки пішла, але підклинює. Ну, знайшов ще одну я заслонку.
Є заслонка з карбюратора, який сьогодні мені принесли. Не знаю, китайський, китайський клон, китайська копія. Але в нього прорізь правильна. І він, і він. Все, пішов. Він не клине. Тобто, щоб налагодити один карбюратор, потрібно було чотири заслонки, допоміжний донорський китайський карбюратор, але, що цікаво, з нього заслонка підійшла. От на даний момент маємо от таку ось сюди ситуацію. Так що вважайте, куп... якщо маєте один карбюратор, маєте ще в запасі ще три. Щоб було з чого вибирати, щоб цей карбюратор, який не працює, налаштувати. Ця заслонка піде в роботу, значить. Тобто прорізь правильна, і вона не підклинє. На вулиці зараз мінус чотири. Далі буде. І результат сьогоднішнього дня.